Добрий день, телемарафон на каналі ТВі триває. У нас у гостях народний депутат України Віктор Тимошенко. Пане Вікторе, доброго дня, дякую, що до нас приїхали.
Доброго здоров'я всім.
Ось щойно були новини, чули, що явка досить висока, навіть попри те, що є певні проблеми з голосуванням на Сході. На вашу думку, чи буде другий тур виборів?
Ну, ви знаєте, я <clears throat> обдзвонював черкащан, бо я депутат з Черкаської області, Кам'янка, Сміла, Смілянський район, частина Черкаського району. От, друзям Черкаси телефонував, все йде в штатному режимі, і люди йдуть, і йде людей багато. Я думаю, що вибори відбудуться 100%, і я чомусь думаю, що все ж таки все закінчиться в першому турі. Чому? Тому що ви знаєте, що кого підтримує Черкаська, Центральна Україна, ну і Черкаська область в тому числі, от, то і перемагає на виборах, так було завжди, я переконаний, що буде в цей раз. Я з зими проводив фокус-групи лідерів громадської думки і з великим відривом на них перемагав певний кандидат. Тому я вірю цим всім рейтингам, котрі нам доводили соціологічні фірми. От я думаю, що, надіюсь, все ж таки, що все закінчиться в першому турі.
А ось ці от рейтинги, про які ви кажете, соцопитування, чи сильно вони впливають на громадську думку? Приміром, люди, які не визначилися або вагаються, подивилися рейтинги, думають, о, добре, голосуватиму там за цього кандидата чи за іншого.
В якійсь мірі вони впливають, щоб до великого приєднатися маленькому, але це лише певна технологія. Я не думаю, що на ці вибори вона вплине значно. От. Чому? Тому що люди були, вже люди повизначалися набагато раніше, чим сьогодні ці вибори і чим публікувалася соціологія.
Скажіть, зараз фактично не голосує Крим. Ну, звісно, у них є можливість зробити свій вибір на материковій частині, але ми розуміємо, що, напевно, невелика частина людей все ж таки поїде голосувати, адже це і фінансово трошечки так затратно. Якби Крим голосував, чи сильно це вплинуло б на результати виборів?
Ну, я переконаний, що вплинуло б на результати, тому що <clears throat> все ж таки Крим завжди історично підтримував кандидата від партії регіонів. І проголосувавши двічі-тричі за кандидата від певної партії, виборцю дуже важко змінювати свою думку, змінювати свою ідеологію і таке інше. Тому я переконаний, що певний кандидат від партії регіонів чи той, хто себе позиціонує з тієї політичної сили, вони втратять.
Дивіться, а от на Сході, знову ж таки, проблема з голосуванням. Це проблема влади, вона недостатньо зробила, щоб все ж таки забезпечити можливість людям проголосувати. Адже зараз у ЗМІ багато інформації про те, що люди готові, вони не бояться, вони хочуть прийти на дільницю проголосувати, однак дільниці зачинені.
Я переконаний 100%, що це проблема влади. Все ж таки не може бути ніхто сильніше держави.
От. І якщо там якийсь бабай бігає з кулеметом по Донбасу і на його не можуть знайти вправо, то це однозначно проблема держави. І сьогодні очевидно, що те АТО, що проводиться на Донбасі, воно провалене повністю, і його потрібно якомога швидше відзивати звідти. Війська повинні піти, у нас є достатньо засобів міліції, Служби безпеки України, точно знищувати цих бігунів зі зброєю, знищувати. Вони не мають права на життя, бо вони розпочали цю братовбивчу війну. От, тому дуже шкода, що ті люди, котрі хочуть підтримати певного кандидата, не можуть проголосувати.
Що має зробити новий президент? Які його мають бути перші кроки? Це завершити АТО або якісь інші методи боротьби з сепаратистами?
Перше, це завершить війну. Це однозначно, тому що ми знаємо, в якому стані наша економіка, і жоден інвестор не вложить жодної копійки, коли в державі йде війна. Гроші люблять тишу, тому найперше це однозначно завершить війну. Як він це буде бачити, я переконаний, що парламент йому буде допомагати всіми можливими засобами.
А яким саме чином можна завершити цю війну? Ну, начебто і зараз влада робить, тобто направляє військових на схід України, однак ми бачимо, що результат не такий, принаймні, як би нам хотілося.
Військових потрібно відкликати, я вам сказав перед цим, направити туди підрозділи МВС та Служби безпеки України, розпочати діалог з місцевими елітами, тих, хто йде з зброєю і не складає, знищить на місці.
А чи потрібно розмовляти, ось ви кажете, місцева еліта, приміром, Рінат Ахметов? Чи причетний, ну, звісно, причетний, однак як саме з ним потрібно розмовляти і як переконувати, можливо, вплинути на регіон?
У мене склалася думка останнім часом, що Рінат Ахметов вже не впливає на ситуацію. Він загрався на початку цієї <clears throat> всієї бійні, котра розпочалася бойовиків з власним народом. От і сьогодні, наскільки я бачу з його виступів, вони вже не впливають ні на бойовиків, ні на тих, хто до них іде. Тому є еліти, це вчителі, це лікарі, це ті діячі культури. От з ними потрібно сідати і вести перемовини.
Тобто це має бути ще який-небудь черговий круглий стіл.
Ну, ви ж бачите, що ці круглі столи вони практично нічого не дають. Тому сьогодні ми повинні визначитись, хто є еліта Донбасу, і з ними сідати і вести перемовини. Терористів знищать, з терористами ніде в світі ніхто переговори не веде, ні до чого хорошого воно не доведе. Чому? Тому що у них є певне завдання. Ми знаємо, що сьогодні їх фінансує наш біглий президент для дестабілізації ситуації на Донбасі. Він зруйнував демократію, він зруйнував всю економіку нашої держави, він сьогодні пробує зруйнувати нашу державу. От. А вимушує його це робити, зрозуміло, президент Путін для того, щоб кримчани бачили, от, <clears throat> від чого Росія їх спасла.
На ваш погляд, як потрібно розмовляти з Росією і чи взагалі потрібно з нею домовлятися?
Ми повинні прийняти рішення. <clears throat> Або ми домовляємося, і це, я переконаний на 100%, що потрібно, або ми підтримуємо світову спільноту в санкціях і самі так само вводимо санкції. Це перекриваємо газ, це закриваємо їхні банки, закриваємо їхні підприємства, ми закінчуємо з ними всі відносини, які дипломатичні, економічні, культурні і таке інше, поки не вирішиться ця ситуація.
А чому ми досі цього не зробили? Економічний фактор грає таку велику роль.
Я думаю, що, можливо, або ми ще не дійшли в свідомості, що у нас це єдиний вихід, от, або ми чекаємо вибори цього ж президента, котрий дійсно почне переговори і з яким почнуть переговори. Бо ми ж з вами знаємо, що сьогодні росіяни не хочуть вести переговори з діючою владою, вони не рахують її легітимною. Хоча парламент на сьогоднішній день є самий легітимний орган в нашій державі. Парламент зупинив війну, парламент зупинив, на Майдані я маю в виду, парламент прогнав, вибачте, ту прокравшуся владу. От парламент призначив ці вибори, парламент несе відповідальність сьогодні і за економіку, і за ситуацію в державі.
А чи потрібні нові парламентські вибори тоді, якщо начебто ось, ну, от ви кажете, що цей парламент справляється поки що з ситуацією?
Я за закон. Закон один для всіх. Сложили мандати 150 з лишнім депутатів, призначаємо вибори. Нема в нас більшості певних 30 днів, призначаємо вибори. Якщо все це відсутнє, парламент працює, більшість є, уряд працює, я не бачу сенсу міняти цей парламент.
А наскільки президенту новому буде складно працювати з парламентом, адже, в принципі, в нього немає підтримки більшості, чи навпаки йому потрібно вміти домовлятися, ну, з тим розкладом сил, який нині є у Верховній Раді?
А хто вам сказав, що його немає підтримки більшості? Зараз буде президент, ми будемо бачити, хто цей президент. Він запропонує нам свою програму, і я переконаний, що більшість його підтримує. Він же не запропонує, так як Янукович, давайте мені всю повноту влади, потім я вас обкраду, потім втічу в Москву і буду там військовополоненим на вкрадені у вас гроші дестабілізувати ситуацію на Донбасі, правильно? Сьогодні всі ці кандидати в президенти і рейтингові з них, вони задекларували певні моральні принципи, котрі збігаються з цінностями життя в Європі. Тому я переконаний, що та програма, яку запропонує той, хто переможе, вона буде відповідати тій більшості, програмі більшості в Верховній Раді.
А посада прем'єра, на вашу думку, зміниться? Хтось інший займатиме це крісло? Чи залишиться Арсеній Петрович?
На посаду прем'єра я бачу два кандидати. Це однозначно Арсеній Петрович Яценюк, ну і Юлія Володимирівна Тимошенко, котра
Ну, до речі, писали у ЗМІ, що вона домовилася з одним з кандидатів, який за соцопитуваннями набирає найбільшу кількість голосів, що вона закінчує, так скажімо, таку жорстку боротьбу, і за це їй обіцяли посаду прем'єр-міністра.
може програти на виборах. Я думаю, що всі домовленості обнуляються в 8 вечора сьогоднішнього дня. Тому все почнеться з чистого листка. І хто запропонує Арсеній Петрович 226 голосів, да, президенту, зрозуміло, що він залишиться прем'єром. Запропонує той, хто там інший, то там чи Юлія Тимошенко, чи то той залишиться прем'єром. Сьогодні очевидно, що вибори можуть закінчитися прямо сьогодні, і та підтримка певного кандидата, от вона не тільки є в соціології, вона дійсно висока. От. Тому я думаю, що сьогодні буде, надіюсь, що сьогодні вже буде якась визначеність в цьому напрямку. Надіюсь, що ми зекономимо тих 500-600 мільйонів, які вкрай необхідні нашій економіці сьогоднішньої держави. І я думаю, що завтра ми вже будемо чути якісь більш конкретні, конструктивні речі з цього приводу.
Зараз на дільницях по території України більш-менш спокійно, не було якихось ексцесів. На вашу думку, така ситуація збережеться до кінця дня, чи ми можемо очікувати на якісь провокації?
Ну, від росіян можна ждати все, що завгодно, зрозуміло. Але ж, на мою думку, вони вже зробили все, що змогли. Все ж таки, вони коли напали на Крим, а ми знаємо, це все ж таки була агресія Росії в Криму. От, наша армія і підрозділи були розбалансовані бувшою владою. І сьогодні, день за днем, все ж таки вони приходять в себе, отямуються, міняють кадри. І я думаю, що вони в змозі забезпечать порядок на виборах сьогодні.
А чи потрібно було, можливо, до початку виборів замінити особовий склад міліції? Адже ми знаємо, що міліція дуже часто займала позицію сепаратистів, і не захищаючи мирне населення.
Я хочу вам сказати, що <clears throat> до міліції в мене особисто, вірніше до її керівника, в мене особисто є певні питання. Я їх озвучую на засіданні нашої групи. Група наша «Суверенна європейська Україна», ви знаєте, це депутати-мажоритарники позапартійні з усієї України. От, на засіданні групи я піднімаю позицію, де я все ж таки рахую, що тренуватися бути міністром можна десь, наприклад, в Міністерстві культури там, чи там, в якомусь іншому, але не в Міністерстві внутрішніх справ. Ми коли голосували за Авакова, то нам сказали, що ми його оберемо на певний термін, там тиждень, 2 тижні. Він знає лідерів Майдану, там бойового крила лідерів Майдану, він зараз розведе цей Майдан, от, і потім він, якби ми виберемо міністра вже фахового. Але так вийшло, що він прийшов, сів на посаду і привик до неї. З неї він йти не збирається, але він втратив авторитет на Майдані. Ми бачимо, що Майдан не розбирається, по Києву проїхати по Хрещатику неможливо, воно все там забруднене дуже сильно. От. Друге, він не набув авторитету в міліції, бо ми ж бачимо, що коли Беркут, там інші підрозділи розганяли ці мітинги, де загинули люди, жодного керівника не наказали, а наказали рядових. Їх заставляли на коліна вставати, там били по голові і таке інше. Це неможливо. Сьогодні міліція деморалізована, і вона не знає, за ким іти. Міліція вже давним-давно навела порядок на Донбасі, я в цьому переконаний. Вона просто не вірить, що завтра влада не зміниться і так само їх не будуть знову бити по голові і ставити на коліна. От. Це друге питання. Ну і третє питання, чому я піднімаю його, це все ж таки цей безлад, котрий твориться, там 48 загиблих в Одесі, невідомо скільки загиблих в Маріуполі, от, і ми не знаємо відповіді на ці питання. От. Нам дають якусь версію, що це, наприклад, були сепаратисти, терористи, але я входжу в комісію, котра проголосована, тимчасова слідча по Маріуполю, Одесі і Красноармійську. Ми провели засідання в Одесі вже, і
Ну, в Одесі довели, що це все були одесити.
затриманих іногородніх іноземних громадян нема, вбитих іноземних іногородніх нема. Чисто з двох боків одесити, політичні партії. От, тому я рахую, що міліція не спрацювала в цьому випадку так, як вона повинна спрацювати.
А чому, на вашу думку, міністра внутрішніх справ не замінили? Приміром, міністра оборони протягом цих подій змінювали.
Я думаю, що це чисто політика. От якщо міністр оборони не був політиком, от поставили одного, не сподобався, давайте іншого поставимо і таке інше. А тут політична партія поставила свого міністра перед виборами, вони бояться за певні результати, за певні... Міліція все ж таки, це не багато, не мало, більше 200 тисяч чоловік, певний вплив, адміністративний ресурс на вибори. Тому от я думаю, що він дотримався до виборів.
Пане Вікторе, запитання в мене наступне назріло до вас. Чи потрібно зараз змінювати Конституцію на швидкоруч, або потрібно більш ґрунтовно до цього процесу поставитися?
Однозначно потрібно підійти до неї більш ґрунтовно. І ті основні питання, там, які повинні бути вибори до Верховної Ради, от, чи за списками партійними, чи по мажоритарній системі, чи з відкритими списками. От, кількість депутатів, а їх, вибачте, 450 забагато, потрібно зменшувати хоч би до 300 і таке інше. Тут потрібно провести консультації більш глибокі і вже виважено прийняти Конституцію нову.
Дивіться, от ми говорили з вами про як потрібно вибудовувати стосунки наші з Росією, а як потрібно нам поводитися з Європою. В принципі, останніми днями ми бачимо, що Європа допомагає, виділяє кошти. Після обрання нового президента, на вашу думку, ситуація залишиться такою самою, чи, можливо, підтримка Європи ще збільшиться?
Європа нам достатньо і так допомагає. Ми повинні самі собі допомогти. Це перше, що ми повинні зробити, це побороти ту корупцію, котру, вибачте, так і не побороли і в сьогоднішній владі. От наша група «Суверенна європейська Україна» зайшла в більшість, не просила жодних посад, міністерств і таке інше. Розмова була одна. Давайте домовимося, що потрібно вам допомогти, щоб якомога швидше зажила і запрацювала країна. І на цих умовах от ми зайшли в більшість. Сьогодні уряд працює, а ті старі схеми продовжуються. Оце сама велика біда. Зрозуміло, що нам потрібно рівнятися на Європу. Тут ті цінності демократичні, котрі є в Європі, ті соціальні стандарти, а це лікуватися, ті мінімуми, харчуватися, навчатись, там може кожний. А у нас люди практично виживають іноді в ситуаціях. Тому ми повинні всі ті соціальні стандарти і ту демократію, котра є в Європі, все-таки відтворити на нашій українській землі. Але ж без Російської Федерації, без наскільки пов'язаної економіки нашої з Російською Федерацією, ми теж не зможемо. Тому нам потрібно з ними сідати і домовлятися.
Чи захоче Росія сідати за стіл переговорів з нами і домовлятися?
А якщо ми створимо певні умови, такі, як вони створюють нам, то я переконаний, що захоче. Я <clears throat> впевнений на 100%, що Росія без нас сьогодні так само економічно не може існувати, як і ми без них.
Але на даний момент здається, що у Росії все ж таки більше важелів впливу на Україну, ніж у нас на Росію.
Це питання нашого характеру. Давайте ми сьогодні перекриємо транзит газу на Європу, і вони будуть скиглити голосніше наших тих сьогоднішніх опозиціонерів, котрі там бігають і захищають їхні права і підтримують їх в цих всіх безладах, що твориться в нашій державі. Тому їх економіка, ви знаєте, вона на вуглеводородах, а там нема ніякої технології. Вони за ці роки практично не відновили нічого того, що, ну, окрім зброї, котрі вони будують, ну, більш-менш конкурентно здатну на світовому ринку. От тільки газ і нафта. Все. Якщо ми перекриємо газ, то я думаю, що вони не прийдуть, вони будуть бігти до нас на перемовини.
Ну, навіть американський сенатор Джон Маккейн, якщо я не помиляюся, це саме його слова були, він назвав Росію країною автозаправною станцією. Однак ми знаємо, що ігри з вогнем або <laughs> з автозаправними станціями, вони небезпечні, так само і з Росією.
Це те, що я вам казав перед цим, що вони дуже залежні від ціни на нафту і на газ. Ціна на газ – це не біржовий продукт, це продукт політичного діалогу, тому скільки вона повинна бути, $700 чи $100, це предмет домовленостей певних держав. Да? Якщо ми для Росії завжди виступали певним буфером, певним гарантом безпечності, безпеки від Європи, то тоді вони повинні були все ж таки з нами домовлятися і по ціні на газ десь втрачать, щоб десь здобути. Тому я думаю, що на сьогоднішній день Росія дуже вразлива, її економіка дуже вразлива, вона залежить від ручного керування однією особою. От, і я переконаний, що від України вона залежить так само, як і ми залежимо від них.
Пане Вікторе, дуже дякую за розмову. А глядачам я кажу, що марафон на каналі ТВі триває. Ми повернемося вже за кілька хвилин.